Начальник Білгород-Дністровського міськрайонного відділу міліції звітував про роботу свого відділу протягом 9 місяців поточного року. Спілкування з жителями міста та району відбувалося в прямому ефірі студії радіомовлення «Новини Придністров'я». Тамара Добриніна, ведуча передачі, ставила запитання, які вже стали традиційними: наркотики, рівень злочинності, дільничні інспектори. Після звіту гість студії відповів на дзвінки слухачів. Оперативна обстановка на території міста та району не змінилася порівняно з минулим роком. Навіть спостерігається спад кількості злочинів, запевнив нас головний міліціонер. Серед усієї сукупності правопорушень переважають крадіжки майна громадян, незаконне оволодіння автотранспортними засобами. За 9 місяців поточного року розкрито та направлено до суду 48 кримінальних проваджень за участю неповнолітніх. 261 особу притягнуто до адміністративної відповідальності. Виявлено 27 неповнолітніх правопорушників віком від 14 до 18 років. 36 підлітків перебувають на обліку в міліції. Робота дільничних інспекторів постійно критикується жителями сіл нашого району. Міліціонерів не вистачає, буває так, що вони не ведуть прийом громадян.
По штату в Білгород-Дністровському міськвідділі 49 є вакансій для участкових інспекторів міліції. Із них ми маємо вакантними 11 посад. Старокозацька зона. Один участковий інспектор має кураторство над п'яти населеними пунктами. Є участкові інспектори, які мають по 4, по 3 населені пункти. При цьому в зв'язку з складними умовами праці зараз не тільки для міліції, це складно для всього народу України, і економічно, і соціально не вистачає у нас і транспортних засобів для швидкого реагування.
Також Олексій Суворов розповів, як важко працюється інспекторам ДАІ. З 35 їх залишилось 15. І це є основною проблемою, що заважає виконанню службових обов'язків. Серед досягнень – затримання щомісяця по 2-3 збувача наркотиків.
Основний загальний акцент нами робиться як керівництвом міськвідділу, це на збут наркотичних засобів, які відбуваються в місті і в районі.
Ситуація з торгівцями міського ринку останнього тижня ускладнилася. Люди не задоволені діями міліції і вимагають діалогу. На це начальник міліції довго читав текст закону про використання пішохідної зони та тротуарів. Але врешті відповів, що готовий запросити мітингуючих до круглого столу. Проте з того місця, де зараз вони розташували свою торгівлю, доведеться піти.
В студію надійшло багато дзвінків від слухачів. Олексій Суворов запрошував більшу частину з усіх, хто телефонував, на свій особистий прийом з метою більш детального вивчення їх звернень. Інформацією на той час він не володів. Зокрема, Олександр Іванович, мешканець вулиці Ізмаїльська, поцікавився, чи ведеться розслідування справи про зрубані дерева. «Не знаю, заяви не бачив», – відповів міліціонер. Чому звичний номер 102 не відповідає? Проблеми вирішуються, а поки діє номер інший, була відповідь на ще одне звернення в прямому ефірі.
У парку імені Перемоги встановлена відеокамера. Все ж таки камера є, а Котигорошка б'ють.
І камера є, і Котигорошка б'ють, це прикро. Особисто я декілька разів вже підписували ми пропозиції на адміністрацію міста, <clears throat> щоб привести у відповідність з вимогами як дороги, так і вулиці, які повинні бути освітлені. Зараз міська влада працює над проектом, щоб знайти можливість виділення коштів, додаткових коштів, це бюджетні кошти, які будуть використовуватися для оплати і оплачування якраз електроенергії, яка буде поставлятися для освітлення вулиць.
У людей накопичилося чимало запитань до представника правоохоронних органів, але, на жаль, час радіоефіру було вичерпано. Тамара Добриніна пообіцяла, що відтепер такі зустрічі проходитимуть частіше.